Україна – країна щасливих людей. Люди шпацірують, спілкуються. Така є особливість у цьому Львові, що тут відчуваєш таку гостоту часу. Час ніби розтягнувся, от такий він живий. Я постійно, я й вдома цю, <laughs> цей час так відчуваю. Але тут він прямо аж таки, знаєте, розлитий в повітрі. Дуже багато емоцій людських, таких легких. Угу, відчуваю. Ну і правда, всі емоції ми ще несемо з собою. Куди б ми не їхали, куди б ми не йшли, ми себе беремо з собою і нікуди від цього не подінешся. Так, це глибокий, духовний, душевний шлях пізнання себе, у пошуку того щастя, мудрості, знання. Це те, що дає людині силу у грізні шторми, нас окриляє, коли ми відчуваємо оцю таку підтримку. І найбільша підтримка – це та, що йде з нашого серця. Це та, яку нам дає Бог. Я тут походжу скрізь своїх слідів любовних, таких щасливих залишу, щоб вони палали і щоб люди в ті сліди ступали. І добре їм було. Бо так тут просто все діє. Люби, живи, на Бога покладай надії і дасть тобі усе на кожен момент. Бо життя саме себе живе.
І все ми тут маємо, чим ділимося з іншими, то й нам вертається. Львів спокійний, яскравий, тихий, запашний. Львів, веди мене, веди.